Ми всі разом з вами створимо флешмоб «Живий тризуб». Прошу. Квадрат. Бачите, лінія, два чоловіки в квадрат має стати. Будь ласка, підключіться до нашого флешмобу. Вибирайте собі місця, місця позручніше. Щиро вітаю всіх учасників першого ніжинського мегамаршу у вишиванках. Вісім років тому чернівецькі студенти вперше, домовившись, прийшли на навчання у вишиванках. І з того часу кожне українське місто намагається встановити свій святковий рекорд. Ось і сьогодні ми всі разом з вами встановимо перший ніжинський наш святковий рекорд. До кого б ми не звертались, всі нас підтримували і допомагали. І я хочу вам за це щиро подякувати і низенько вклонитись.
Це свято самодостатнє і яке не пов'язано ні з державним, ні з релігійним. Воно виникло, як ви знаєте, від народу і традиції народу зберігає. Ми говорили про Олесю Воронюк, одну із студентів саме Чернівецького університету, яка разом зі своїми студентами і викладачами вперше в дві тисячі сьомому році вийшли у вишиванках, продемонструючи таким чином е, свою національну приналежність і, перш за все, е, свою гордість щодо українського, українських традицій. Ми говоримо, що з дві тисячі сьомого пройшли різні акції, в яких приймали все більше і більше людей. Ми бачимо, що на п'ятиріччя, наприклад, у дві тисячі одинадцятому році в тих же Чернівцях вийшло на площу чотири тисячі людей. В цьому році випала дата на двадцять перше травня. Добре, що ми прийшли. Добре, що ми зібралися тут.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Приблизно понад триста чоловік. Точна кількість буде вказана після точного підрахунку.